Шановні бериславці та мешканці Бериславського району, доводжу до вашого відома останню статистику по нашому району стосовно захворюваності на ковід. Протягом останньої доби в нашому районі було виявлено нових 6 випадків коронавірусної інфекції. Із цих 6 випадків два захворювання підтверджено у дітей. Загалом за весь період епідемії по нашому району виявлено 167 випадків коронавіруса, в тому числі у 22 дітей та 16 медичних працівників. В принципі, за весь період епідемії в нашому районі вдалося вилікувати 124 пацієнта, в тому числі 14 дітей та 12 медичних працівників. На жаль, померли від коронавірусної хвороби 4 мешканці Бериславського району. На сьогоднішній день продовжують лікуватися 5 наших мешканців в нашій лікарні та 37 наших мешканців амбулаторно під наглядом сімейних лікарів. Загалом же в лікарні на сьогодні лікується 27 пацієнтів з коронавірусною хворобою. Із них 5 мешканців Бериславського району, інші мешканці Воронцовський, Високопільський та Великоолександрівський район. Ситуація з поширенням коронавіруса у нас залишається напруженою та складною, тому хочу застерегти вас всіх дотримуватись правил поведінки в громадських містах та виконувати всі рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Бережіть себе та Україну!